Дизайнерські рішення такі казкові, як справді в лісі. Бачите, ось монарда квітне, варіагатний, як він? Дерен варіагатний, швидше за все, і це елегантісіма. Ось лілійник. Казковий казковий світ з казковими квітами. Піраканта. Добре себе почуває монарда, лілійники. Огорожа плетена із граба. Граб переплетений між собою для утворення живої огорожі. І ось ця арка із граба, яку я вам знімаю. Тут переплетений граб і буде стригтися, тоді він буде такий набивніший зверху. Ось так.